Що і як мутять у Brabus? Хто це мутить? Das ist Константин Бушман, син засновника, фанат потужних моторів і глянцевих рілзів. Коли помер батько, Константин сів за кермо імперії ательє, що тюнінгувало Мерседеси. І понеслось. Порше, Астон Мартін, Роллс-Ройс, човни, мотоцикли роблять все. А якщо класика? Мерседес 80-х. Зроблять з нього музейний експонат на мільйон євро. Компанія тепер як Луї Вітон у світі транспорту. Є гроші – буде ракета. На парковці автопарк преміуму. Кожна машина чекає своєї черги. Їх зараз помиють, продіагностують, а далі за запитом клієнта. Це може бути лише чіп-тюнінг, вихлоп, а може бути на всі бабки. Вони розточують блок циліндрів, ставлять нові клапани і колінвал. Більші турбіни, вихлоп і чіпують. Ширші колеса і карбонові гальма. А тоді повністю перешивають інтер'єр, здерши стару шкіру. Отже, тачку розібрали, половину поміняли, зібрали і вуаля, тепер це Brabus у 2-3 рази дорожче. Подобається мені їх бізнес-модель. Став лайк, підписуйся і кидай відео друзям.